Громадська організація Help Animals існує близько року. Херсонці опікуються безпритульними собаками. Це без грошей, з доброї волі, каже одна з волонтерок Юлія. Сама вона музикантка.
Ми у вільний від роботи час приділяємо тому, що хочемо трошки допомогти тваринам зробити наше місто кращим. Чесно, бо я не розумію, як люди викидують тварин. Ось, наприклад, цю Жасмін викинули на трасі. Ми думаємо, що вони з Масі жили разом, бо вони дуже в теплих відносинах між собою, і вони були всі в кліщах. Це було просто жахливо на це дивитися. Видно, одразу було видно, що вони домашні. Ну, бо манера поведінки тварин, які жили на вулиці і які жили в квартирах або вдома, дуже відрізняється.
Своя сумна історія тут у кожної тварини. Герду волонтери підібрали у полі. Собака жила там з двома цуценятами. І у неї, каже Юля, була передостання стадія анорексії. Цуценят прилаштували, саму Герду відгодували. Тепер вона одна з півтора десятка мешканців притулку. Нещодавно переїхали до цього приміщення. Раніше, говорить Юля, тут була пожежна частина. Багато років приміщення було порожнім, наразі тут немає ні води, ні електрики.
Нам потрібно якісь криті приміщення для того, щоб перетримувати тварин після операції, або елементарно, щоб ми могли поставити їжу, корм і таке інше просто в приміщенні, де не буде вологи. Але, на жаль, це проблематично зараз. Насамперед, для криші в нас немає фінансування і в нас немає просто чоловіків, які б це могли зробити.
Ще одна проблема, говорить Юля, це сусіди.
Люди були проти однозначно. Тоді вони ще не погрожували. Після того, як тут було три собаки, три невеличкі собаки, вони взагалі навіть не гавкали. Люди почали казати, що вони їх будуть отруювати, бо їм це не подобається.
Житлові будинки і територію, де розміщений притулок, розділяють десь 20 метрів. Світлана живе навпроти. Жінка каже, люди не проти притулку, просто бояться антисанітарії.
Я не против.
Я не проти. У нас також у всіх собаки і коти. Ми їх любимо, але щоб не було цього гавкання, щоб не смерділо. Ніхто труїти не збирається. Ми ж люди. Просто щоб був порядок. Це тварини, їх потрібно десь утримувати, лікувати. Подивимося, як ми будемо жити по сусідству. Я розумію, що це притулок, тварини іноді помирають. Не хочеться, щоб могильник тут робили, бо в нас діти.
Утримують притулок та тварин у ньому за пожертви людей, каже Юля. Усі тварини стерилізовані, їм роблять необхідні щеплення. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.